Друзі, усім привіт! Олександр на зв'язку. Робимо огляд красення самоскида Wielton. Оце красень. Просто супер самоскид. Починаємо. Зроблений він із сталі 235 335. Вес 7,3. Висота 3600. Дивіться, яка красотища. Далі. Пневматика нова. Кнор. Циліндр новий. Голландія, Хіва. Суперський. Колеса нові. Брімстоун. Японія. Диски нові. Дивіться, рама нуляча. Просто нульцова. Все зроблено по вищому класу. Циліндрик показую. Голландський Хіва, як і казав. Ось цього самоскида. SAF на Інтраксах. Гальма дискові. Далі. Повністю на ньому перебрана вся ходова часть. Провірені подшипники. То есть самоскид просто песня. Так що приїжджайте, купуйте, будете дуже-дуже задоволені цим супер красавчиком.